Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи будуть у вас зміни на роботі до кінця березня місяця. Розклад на три варіанти, тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, будемо дивитися пораду, що вам з тими змінами робити. Тож, перший варіант, чи будуть у вас зміни? Перший варіант – ні. Змін вам не варто очікувати. Можливо, ви будете потрапляти в якісь повторні події і будете проходити певні уроки з одним із іншими людьми і в інших обставинах, тому що щось ви не засвоїли. Можливо, у вас є якесь розчарування в роботі, вона вас не надихає, не наповнює позитивними емоціями. І вам взагалі не варто в цей період поспішати, щось там визначати для себе, щось нове там замислювати. Це не час. Але, попри все, вам варто розуміти, що сили у вас справитися з будь-якою ситуацією вистачить. Що б там не відбувалося, проявляйте свою творчість, проявляйте свою наполегливість, розкривайте свої таланти. Десь ви зможете, звичайно, для себе отримати приємні позиції у своїй роботі, але, попри все, розумійте, що це змін у вас кардинальних не буде. Буде так, як було, але проявляйте свою силу. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи будуть у вас зміни на роботі? Закохані, колесниця і туз жезлів перевернутий. Так, у вас будуть зміни. Вам доведеться щось для себе обирати, щось змінювати і, можливо, якийсь новий напрямок для вас взагалі відкриється. Звичайно, ви отримаєте перемогу там, де ви собі зробите зміни на роботі. І будете від того задоволені. Але вам потрібно також розуміти, що вам доведеться долати якісь перепони, можливо, якісь зовсім у вас нові починання будуть, в яких поки що ви наразі не розумієте, як воно буде відбуватися, що там станеться, як там це. Можливо, ваша нова робота буде пов'язана із тим, що вам доведеться багато їздити, переміщуватися, щось для себе там здобувати. Але що б ви не робили, вам не варто поспішати. Тільки володіючи в повній мірі інформацією, ви зможете досягти свого успіху. А у вас усі шанси є на новому місці або на новій посаді, можливо, в когось іще що нові, які там зміни будуть у вашій роботі, то у вас вистачить сили здолати будь-що. Головне, не поспішайте і розумійте ту ситуацію, яка складається навколо вас. Це був другий варіант. Третій варіант. Чи будуть у вас зміни на роботі?
Так, у вас будуть зміни на роботі, і поки що ви взагалі не розумієте, або, можливо, навіть і не знаєте, що у вас ці зміни відбудуться. Наразі ви не готові прийняти їх, тому що, можливо, вам якісь там будуть, знаєте, емоції заважати бачити ясно те, що буде відбуватися. А можливо, просто ви будете у тій професії, або на тій посаді, або на тому місці, де будете працювати, буде щось абсолютно для вас нове. І ви не будете того всього розуміти. На вашому шляху будуть випливати якісь підводні камні, хтось, можливо, на вас буде страхи навіювати, щось вам там розказувати таке, що вас будуть залякувати. Але ви все зможете здолати. Головне, не поспішайте. Але вам ще потрібно знати, що, можливо, хтось у вас там активується якась або нечесна конкуренція, або, можливо, на вас хтось зачаїв образу і буде намагатися вам доносити або непевну інформацію, або щоб ви не розуміли взагалі, що там відбувається. Вам будуть говорити одне, насправді буде відбуватися друге. Тому, якщо ви перейдете на нову посаду, то вірте тільки своїм очам і вірте тільки своїм вухам, тому що ви бачите і чуєте особисто. В жодному разі не покладайтесь на ту інформацію, яку вам хтось буде доносити. У вас, якщо ви ризикнете піти на нову посаду, у вас все буде добре. Головне, не бійтесь, позбавляйтеся страхів і розвіюйте всі сумніви. Це був третій варіант от таких змін. Кому змін, а комусь, можливо, і не зміни, будуть до кінця березня 2025 року. А я бажаю, якщо у вас будуть відбуватися зміни, хай вони будуть тільки добрими і позитивними.